От я ж нітроамофоскою, це ж я буду великі кущі, ну, вже які 3, 4, 5 років, 6. Ось ці я буду. А ті, що один, ну, двохрічки теж потрошку теж попідсипаю, бо вони ж в тому році не сипані ж були нічим. А тим буду, оце буду підливати. Потім іще зроблю броділку, іще раз пролью. І так десь 2-3 рази я за літо їх підливаю. Оці маленькі кущики. І вони собі ростуть, ростуть, набирають коріння і вже к осені получаються ось, ось, он, де вони, двохрічки тут у мене. Ось, ось вона. Ось яка вже наросла, це ж я її обрізала вже. Ну, це ось наросла. Це ж теж двохрічка. В тому році.